Вітаю на своєму каналі. Одним із розповсюджених столярних з'єднань є шипове з'єднання. А одним із розповсюджених шипових з'єднань є шипове з'єднання типу ластівчин хвіст. Тобто, коли шипи мають трапеції і видно форму. Технологія виготовлення шипів типу ластівчин хвіст має свої певні особливості. Не відразу може получитися якісне з'єднання, тому є певні особливості, є певні технологічні моменти, які дозволяють це зробити швидко і якісно. Сьогодні у відео мова піде про одне з найпростіших пристосувань, які дозволяють дуже швидко і якісно розмітити е, шипове з'єднання. Ось такий куточок, два склеєних щити, зміцнені фанерками. Я робив те, що в мене було під рукою, щоб не використовувати якісний матеріал. А також з боків приклеєні два бортики. Для того, щоб деталі не ковзали, я приклеїв шліфувальну шкурку пе сто вісімдесят. Можна з іншим іншою зернистістю, але це дозволяє чітко позиціонувати деталі. Отже, що нам допомагає зробити ось таке пристосування? Ну, по-перше, ми, у нас деталі розташовуються чітко по бортику і одне навпроти одного. Тобто зміщення вже будуть мінімальні. І ще однією особливістю, коли я робив такі з'єднання без цього пристосування, ну, неможливо було дуже чітко спозиціонувати деталі під час розмічання е, провушин чітко під прямим кутом. Десь якась мінімальна похибка була, і коли була якась певна коробчаста конструкція, вона трошки якби гвинтом була. Коли я почав використовувати це пристосування, ця похибка фактично нівелювалася і все почало чітко співпадати. Це пристосування дає можливість розмічати ящикові шипи будь-якої конфігурації, будь-якої складності. Я його використовую переважно для ластівчиних шипів. Але в чому суть пристосування? Значить, кладеться одна деталь, вирівнюється і фіксується за допомогою струбцини. Зафіксували. Впираємо наступну деталь у бортик, вирівнюємо. І далі за допомогою розмічального ножа або олівця ми обводимо контури деталей.
Тобто тут в одній деталі вже є шипи, готові, зачищені так, як воно має бути. А от перенесення форми шипів без цього пристосування, ну, мені здається, є трошки проблемним. На це пристосування я натрапив випадково у Ютубі. Дам покликання у описі до відео. Звичайно, це пристосування може бути довшим, ширшим від, під потреби, які, ну, під потреби проєктів. У мене проєкти переважно невеличкого розміру, і отаке пристосування, ну, воно дуже допомагає і такого розміру мене влаштовує. Далі у відео ви побачите конкретно використання даного пристосування для розмічання шипового з'єднання ластівчин хвіст. Дякую за перегляд відео. Поширте, будь ласка, це відео, прокоментуйте, поставте вподобайку, це допомагає розвиватися каналу. Дякую за увагу.